Надуваю кульки і відповідаю на запитання про життя в Норвегії. Завтра в мене день народження, а моїм подарунком на минулий день народження собі були квитки до Норвегії. Давайте ж проаналізуємо це. Які найбільші культурні відмінності я помітила і як вони вплинули на моє повсякденне життя? Я взагалі-то не дуже то й побачила суттєвих відмінностей між повсякденним життям в Україні і в Норвегії. Мені тут просто спокійніше, ти не так сильно переймаєшся за те, що тебе там десь пограбують чи таке інше. Хоча таке тут також є. Тут також є небезпечні райони, тут також потрібно трішки думати за тим, що відбувається навколо тебе. Тут люди так само бухають по вечорам в суботу та в п'ятницю. Тут люди так само переробляють, втомлюються. Єдина головна відмінність, що мені тут подобається, це дійсно те, що ти просто спокійніше відчуваєш. Тут немає такої сильної гонки, як в Україні. А також мені дуже подобаються комфортабельні автобуси, в яких ніхто не сяде поруч з тобою. Тільки якщо не буде прям нагальної потреби. Люблю їхати сама на двох стульях. Чи змінилося моє ставлення до своєї рідної культури після переїзду? Так, і дуже сильно. Цікаво те, що коли я вивчаю норвежську мову, то я спілкуюся з людьми з величезної кількості країн. І їм також цікаво, як відбуваються ті чи інші події в житті самих українців. І норвежцям це цікаво також. І коли ти починаєш розповідати про увесь неосяжний простір культурної спадщини, яка є в Україні, ти починаєш більше розуміти себе і більше любити свою культуру. Також нещодавно мені на курси потрібно було зробити презентацію про День Самоа, і мені потрібно було знайти якийсь відповідний аналог свята в Україні, який би прославляв національну меншину. І я дізналася, що в нас є День кримськотатарського прапору завдяки цій вправі. До цього я не знала про це. Наскільки змінилися мої звички в харчуванні та способі життя? Ще давайте я вам покажу, яка гадость в мене є. Да, це краб. І я вам скажу, що це реальна гадость, бо її оцю виковирювати, якби не Too Good To Go, я б його не їла, чесно. Я стала настільки вибагливою, що тепер навіть коли мені креветки в пакетах попадаються, я на них дивлюся, таке типу, нафіга воно мені треба? Та лучше б мені м'ясо поклали, ту ж курочку, наприклад. Я стала дуже якоюсь вибагливою. Я пробувала крабів, я пробувала омарів, я пробувала креветок, я пробувала